Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Буде цікаво. В цей день ви будете раді будь-якій можливості внести у своє життя щось нове, тому з ентузіазмом погоджуєтеся на незвичайні пропозиції, натхненно імпровізуєте і не боїтеся сміливих експериментів. З'являються чудові ідеї, можливі справжні осяяння. Імовірно, ви поймете, потрібно змінювати плани, прагнути до абсолютно нових цілей. Єдина сфера, де не виключені неприємні сюрпризи – це фінанси. Тому не поспішайте з рішеннями, що стосуються грошей, і намагайтеся бути особливо уважними під час укладання будь-яких угод. Не завжди легко знайти спільну мову з оточуючими. Ви часто гарячкуєте через дрібниці, обурюєтеся, якщо щось іде не по-вашому, дратуєтеся через чужі дурниці. Але серйозних конфліктів все ж не виникає, а дрібні розбіжності швидко вдається залагодити. У другій половині дня з'являються справи, на яких потрібно зосередитися, і все інше відходить на другий план. Можливі незвичайні пропозиції, що стосуються роботи. Не виключено, що вони будуть пов'язані з якимись старими вашими ідеями, нарешті з'являються люди, готові допомогти в їхній реалізації. У таких випадках можна погоджуватися без довгих роздумів. Чудовий плідний день. Він підходить для складних справ, ви відразу розумієте, як із ними можна впоратися, швидко досягаєте потрібного результату. З'являються нові плани. Комусь вони здаються занадто сміливими, а ви впевнені, що зможете втілити все в життя і не помиляєтеся. Варто проявляти ініціативу. Це стосується і ділової сфери, і особистих стосунків. Можна зробити крок назустріч людині, яка давно вам симпатична. Імовірні приємні домашні події, довгоочікувані зміни в сім'ї або хороші новини, що стосуються ваших близьких. День, коли наполегливість і завзятість дають шанс домогтися того, що раніше здавалося неможливим. Ви здатні взяти гору над сильними супротивниками, покласти край низці проблем, досягти давно поставленої мети. Але все це вимагає зусиль, розраховувати на легкі перемоги не варто. Змінюються стосунки з оточуючими. Ви краще розумієте тих, хто поруч, здогадуєтеся, чим вони керуються, чому чинять так, а не інакше. Багато розбіжностей залишаються в минулому, тому що стає зрозуміло, вони були викликані простим непорозумінням.
Відповідний день для важливих зустрічей і непростих переговорів. Ви здатні багатьох переконати, знайдете аргументи, з якими просто неможливо не погодитися. Недавні недоброзичливці розуміють, з вами краще співпрацювати, ніж боротися, і можуть запропонувати підтримку. Помітний вплив позитивних тенденцій і в особистих стосунках. Ви легко ладнаєте з тими, хто вам дорогий, часто здогадуєтеся, що на душі у близьких. Радують зустрічі з друзями, та й романтичні побачення проходять добре. День чудово підходить для того, щоб зізнатися у своїх почуттях. Уникайте будь-яких проявів легковажності. Якщо ви з самого ранку налаштуєтеся на серйозний лад і не станете надовго відкладати якісь складні й неприємні справи, день складеться вдало і плідно. Старі знайомі багато в чому допомагають, причому роблять це дуже охоче, на них можна покластися в усьому. Турбот може виявитися більше, ніж ви очікували. Але ви з усім чудово справляєтеся, тому що правильно розставляєте пріоритети і не витрачаєте занадто багато часу на дурниці. Вечір обіцяє приємні сюрпризи, зокрема романтичні. Сприятливий день для спілкування. Ви однаково добре ладнаєте і зі старими знайомими, і з тими, кого бачите вперше. Вдало проходять публічні виступи, на професійних заходах ви опиняєтеся в центрі уваги, це допомагає зав'язати корисні знайомства і справити гарне враження на тих, хто може бути вам корисний. З багатьма справами, навіть непростими, ви справляєтеся відмінно, правильно зможете скористатися можливостями і ситуацією загалом. Тільки у сфері фінансів можливі невеликі труднощі, звісно, тимчасові. Варто особливо уважно прислухатися до інтуїції. В цей день вона дає вірні й важливі підказки. Завдяки їм ви швидко орієнтуєтеся в складній ситуації, не припускаєтеся помилок, які могли б дорого обійтися. Вдається також зрозуміти, чому оточуючі діють так, а не інакше. Це допомагає уникнути непотрібних суперечок. Уважними потрібно бути скорпіонам, які цього дня планують зайнятися оформленням важливих документів або звернутися в державні організації. Якщо ви упустите якусь важливу деталь, усі клопоти можуть виявитися марними. День категорично не підходить для того, щоб кидати гроші на вітер або укладати угоди, не подумавши. З вирішенням будь-яких фінансових питань краще не поспішати, непогано було б і порадитися з людиною, думці якої ви довіряєте. В інших же сферах переважає вплив позитивних тенденцій, тож приводів для радості в цей день буде достатньо. Гармонійно складаються особисті стосунки, і це дуже тішить багатьох стрільців. Можна спокійно поговорити про те, через що раніше виникали розбіжності. Якщо ви посварилися з коханою людиною, буде неважко помиритися.
Ви встигнете зробити багато корисного, причому не тільки для себе, а й для інших. Поки інші витають у хмарах, ви дієте. Часто рішення, що першими спадають на думку, виявляються найвдалішими, і ви це розумієте. Особливо прихильні в цей день зірки до козерогів, чия діяльність пов'язана з розв'язанням чужих проблем або допомогою людям, які опинилися в складній ситуації. Зверніть увагу на те, як складаються стосунки з близькими. Намагайтеся не порушувати обіцянок, які дали раніше, не підводити тих, хто на вас розраховує. Це дасть змогу уникнути претензій і образ. Будьте готові вирішувати кілька питань одразу, відволікатися від власних справ, щоб допомогти в чужих. День, безумовно, не назвеш спокійним, але проходить він плідно. До того ж, вдається здобути досвід, який ще не раз стане вам у пригоді. Ви чудово ладнаєте з оточуючими. Багатьом спілкування з вами допомагає відновити душевну рівновагу, повернути позитивний настрій. Люди тягнуться до вас не тільки в надії отримати емоційну підтримку, а ще хочуть побільше дізнатися про вас. Не виключений початок дивовижної романтичної історії. Насичений, цікавий і плідний день. Ви проявляєте неабияку цілеспрямованість і досягаєте відмінних результатів там, де інші зазнали невдачі. Успішно вирішуються найскладніші питання, що стосуються роботи. Не виключені пропозиції, що обіцяють швидке кар'єрне зростання. Не завжди просто домовитися з оточенням. Часом хтось намагається чинити на вас тиск, нав'язувати свою волю. Це дратує. Але ви не даєте волі негативним емоціям та спокійно захищаєте свої інтереси, зав'язуєте конструктивний діалог навіть із тими, хто зазвичай неохоче йде на контакт.